А вы можете одалживать гроши в банке?
Если вы продаете, погасите остаток
Давайте я поясню.
Можно одалживать деньги в банке?
ипотечного кредита. Напевно, кредит треба брати.
Ну, я вже не вложую, я вже навчила, мене навчили.
Это чудо денежный поток, который вы сейчас получите.
Не вкладаю.
То це, певно, кредит треба брати на то, щоб купити. Чи можна відмовитися?
Дивіться, це ринок. Тобто ринок стосується так само всіх гравців ситуації, яка стається на ринку. Покупатель вдома, тобто є, припустимо, тут вже є готовий покупець, якщо кожен, якщо хтось з гравців, наприклад, має будинок, то пише три спальні, дві ванни. Якщо хтось з гравців має, то він його може вже продати. Тобто вам пропонують сто тридцять п'ять тисяч доларів за такий дім. Тобто кожен гравець дивиться, що у нього, наприклад, є нерухомість, там, де є активи. На зараз, наприклад, нікого з гравців немає. Оце, та.
Нема. Нема.
Тобто ця карточка якби нікого не стосується. Бачите, тут пише, будь-який гравець може продати свою власність за цією ціною. Тобто ви купили, наприклад, дешевше і дивитеся, ага, я купив, наприклад, за, за п'ятдесят тисяч, а сьогоднішня ціна сто тридцять п'ять. Так. А сьогоднішня ціна, наприклад, сто тридцять.
А от всяку всячину можна продати?
Ні, всяку всяку не можна продати.
А от не можна.
Давайте далі, дівчатки,
Значить,
Так, оскільки зараз нікого цього немає, воно не, не стосується би.
ми відкладаємо.
Так, просто складемо з бік. Так.
Ясно.
Іде Оксана, да.
Тепер я, а де я? А, в тому самому. О, так само.
Два. Благодійність.
Ага, і я стала на благодійність.
А чому то, чому то я стала тут? То ти ж маєш стати сюди.
Ага.
Та, а чого ви мене пересунули сюди? Я на ринку була.
А благодійність, то я тепер
Дім
Благодійність.
маю е, ото, що, то, що він йшов, так?
Так, вам треба заплатити суму десять відсотків від вашого загального доходу. От ви дивитеся.
Отого місячного.
Ні-ні, загальний дохід.
Ще раз.
Ото? Ні.
Загальний дохід. З правої сторони вверх.
Общий, ага.
Так. Тобто десять відсотків вам треба заплатити в банк. У вас яка сума є?
Три тисячі тридцять.
Так, триста тридцять доларів вам треба заплатити в банк, і ви маєте наступні ходи кидати можливість два кубики.
Так вам давати чи як?
Так. Або три рази, якщо
сімсот двадцять мені здачі.
вже на банку будеш.
Річка нам
Та, і наступні вже ходи, тобто ви вже кидаєте по два кубики зразу і швидше проходите коло.
Так, то я вже кидаю. Вже кидаю два кубики.
Ні-ні, зараз вже ні, вже після наступної вже хід наступного ходу.
А він от зразу йшов.
Ну він неправильно просто походив, так, так.
Небо яке залізо.
Я кидав місяць, тобто я
Крупна сделка, да, ви витягли? Ну от давайте ви.
Мені подобається день зарплати.
Квартирные дома напротив.
Угу.
Продаются два дома, общее число квартир двадцать четыре.
Нічого не робиш, а гроші йдуть. Це наша професія така, правда?
Владелец управляет ими с помощью управляющего
Ми чекаємо двадцятого числа.
Перший сто сімдесят п'ять тисяч, у вас навіть нема стільки.
Але добре наробиш.
Тому не варто брати.
Так, давайте я ще поясню, воно, в принципі, буде подібно і для тих, що і малі, малі угоди, і для великих. Е, продається дім, е, загальна кількість квартири двадцять чотири.
Так, купити, купіть самі або продайте це право іншому гравцеві. Тобто цей гравець зараз може, так як вас звати, я перепрошую?
Марія.
Марія. Тобто Марія зараз може, якщо, наприклад, в неї немає достатньо грошей, вона може продати цю карточку іншому гравцеві. Ну, просто якщо в неї там тут перший внесок треба сімдесят п'ять тисяч доларів готівки.
Так ніхто з нас не має такого Я маю дуже великий внесок, дивіться, шість тисяч.
Тобто, якщо можна, в принципі, взяти в банку кредит. Тобто, дивіться, якщо гравець не має достатньо коштів, він може брати кредит.
Я маю велику зарплату, я пілот.
Кредит банки віддає такі трохи злосні, під сто двадцять процентів річних, тобто це десять процентів місячних. Можна брати в банку кредит. Тобто від кожної тисячі ви платите сто доларів якби, процентних ставки.
Ні, ну це краще, ніж монополія.
Дивіться, тут є такі показники рой, тобто він показує, наприклад, п'ятдесят чотири відсотки. Воно показує, наскільки воно вигідно купляти оцю, то якби підказка. Я зараз потім поясню детальніше на, на простішому прикладі, наприклад, з нерухомістю, з будинком, як, що, що воно, як, звідки воно береться. Воно це йдеться як підказка гравцеві. Тобто, чим більший цей процент, процент, тим вигідніше купляти, тим швидше ви вернете ті гроші. Умовно кажучи, чим ви швидше заберете ті свої сімдесят п'ять тисяч назад. Далі, тут є ціна, сім, перший внесок сімдесят, ціна п'ятсот сімдесят п'ять тисяч, іпотека п'ятсот тисяч і перший внесок сімдесят п'ять тисяч. Тобто вам достатньо треба тільки з тих п'ятсот сімдесят п'яти тисяч, вам треба тільки лише сімдесят п'ять тисяч внести. Так, лише сімдесят п'ять тисяч, так. І грошовий потік е, дає вам три тисячі чотириста. От тепер подивіться, якщо б ви, наприклад, припустимо, що якби Марі, Марія би купила оцю, оцю угоду, е, в неї загальні витрати тисяча сто вісімдесят. Тобто пасивний дохід в неї би зразу моментально вона би вийшла зразу на швидкісну доріжку. Тобто, е, бо пасивний дохід в неї давав би три тисячі чотириста доларів щомісяця. А в неї, наприклад, тисяча сто вісімдесят. Ну, при одній купівлі цього актива вона вже, скажімо, виграє.
Ти би пішла вперед.
Так, вона би вже зразу перейшла автоматично.
Ви ж кошти той кредит взяла, потім не виплатила.
Так.
Чи як?
Так, в грі так само можна бути банкротом. І, і можна заходити в мінус. А тільки коли ви проходите день зарплати, якщо ви, наприклад, взяли в мін, ви в мінусі є, наприклад, у вас буде щомісячний грошовий від'ємний.
Ну, дуже мала зарплата.
Ну, я говорю, що, що можливо такий бути варіант, що ви можете взяти в мінус. Ви маєте платити ту суму банку. Тобто не банк вам платить суму, а от, наприклад, у вас буде мінус тисяча сто двадцять. І ви платите її в банк кожен раз, коли ви проходите поле день виплат. Якщо у вас, наприклад, недостатньо є грошей на руках, ви їх взагалі не маєте, та? Таке може теж бути. Е, тоді що? Банк продає ваші всі активи за півціни. Якщо ви після того так само не маєте можливості сплачувати ці, ці кошти, ви об'являєтеся банкротом і програєте в грі.
Угу.
Тобто вибуваєте з гри.
Що мені робити?
Ну, ви, ви оскільки в цій ситуації ви просто відмовляєтеся від даної угоди. Ну, я, я не сумніваюся, так, ви просто можете відмовитись, так.
А, можна відмовитись, так? Звичайно, я відмовляюся.
Просто це як приклад, що ви бачили, що, що там є карточка, що в тих, в тих карточках.
Не рухай мого ябчика.
Так, і так само благочинність, та, так десять відсотків, сімсот п'ятдесят доларів.
Ні, день виплати.
Ні, в нього виплати.
А тебе день, день виплат, та, Тарас?
Так.
День виплат, ага. Я думав, що там і благочинність.
Ні, ні, це без всякої. Изобретите новый способ изготовления автомобильных наворотов, создайте компанию для их производства и продажи. Никаких доходов и дополнительного вознаграждения на начальном этапе. Большие затраты времени. Используйте сами или продайте это право другому игроку. Так, ноль процентов R O I можно будет продать за неизвестно сколько, если вообще удастся продать. Цена три тысячи долларов.
Ти на такі грошей не маєш?
Так, первый взнос три.
Ми таких грошей не маємо.
Да, немає грошей, але і денежный поток е, не То, якщо б ще такі гроші були, це не зовсім вигідна пропозиція.
Нульовий, так само, так? Тобто це, це використовується, якби так, ну, ризикуєте, наскільки ви ризикована людина.
Це дуже великий ризик, тому що можна лишитися.
Якщо у вас є, наприклад, достатньо коштів, або не маєте достатньо коштів, можна взяти в банку кредит. Банк видає кредити, тобто, якщо дивитися, саме, що вам може якоїсь суми не хватати, банк видає суми кратні тисячі. Процентна ставка банку сто двадцять процентів річних.
О, мене вітає.
Так, такі кредити такі в банку. Тобто десять, тобто від кожної тисячі ви платите десять, сто доларів. Якщо вам, наприклад, бракує до чогось купити, то тут ви берете кредит в банку і під, з кожної тисячі платите сто доларів.
Але никаких доходов и дополнительного вознаграждения больших.
Його це
Марічка, кидай.
Появилася дитина і віддавай тепер, ну.
Ой, та напевно.
А у вас появилась дитина.
Але дядечки відкладайте.
Я давно
двісті сорок.
Ринок.
Бачите, скоро забирає.
Ринок, так, синю карту.
А що ти зробив? Покупатель дома з трьома спальнями і ваннами. То я маю купити чи просто читати?
Ні, це, це стосується, стосується всіх гравців.
Ага.
Тобто, якщо у когось з гравців на даний момент є, наприклад, дім з трьома спальнями і двома ваннами, він може його продати.
А якщо його ніхто не має?
Якщо якого немає, то воно якби вже не стосується нікого. Ну, тобто, можна просто да, перекладати далі, щоб була швидше гра.
Тобто нічого. Наталя, кидай.
Акции компании, деловая активность настолько высокая, компания добилась таких успехов, что руководство решило провести... Э,
Депозитный сертификат. Один из ведущих банков предлагает своим клиентам этот депозитный сертификат. Гарантированная выплата процентов и ликвидность после любого срока владения. Каждый игрок может прямо сейчас купить или продать столько сертификатов, сколько пожелает. Сегодняшняя цена пять тысяч. Процентный доход четыре целых восемь десятых процента. Чистый доход двадцать долларов в месяц. Пределы колебания цен пять пять тысяч.
Тобто, якщо ви платите п'ять тисяч доларів за цей сертифікат, він буде вам давати пасивний дохід кожного місяця двадцять доларів.
Тобто, чи це ви, тобто, чи це вигідно вам, що у вас є,
А може по банку хтось може взяти?
Ні, там дуже багато зачити банку
наприклад,
Так.
треба.
тобто велика сума, яку вам треба внести, і при тому, що дуже маленька відсоткова пасивного доходу, який він буде вам давати.
Хто наступний кидає?
Юля.
Тарас.
А, Тарас.
Коли вигідно, наприклад, коли ці буде от, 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 коли вигідно, так? Якщо, наприклад, вам бракує двадцять доларів виходу на швидкісну доріжку, та, і у вас є достатньо готівкових коштів, то ви просто його купуєте для того, щоб, наприклад, закрити свій, е, свій пасивний дохід і вийти на швидкісну доріжку.
Раз, два, три.
Угу.
Тобто, щоб швидше, тобто ви бачите, що вам там бракує десять чи там двадцять доларів, і ви вже виходите.
Рідкісна золота монета. Ви замітили на балкучки незвичайну золоту монету епохи заселення Нового світу номіналом одну.
А як ми маємо Може сплачувати готівку, то у вас є готівка. Можете шістдесят використати, тобто у вас збільшиться.
Що? Так.
Тому що розводи зменшаться.
Коротше, якась там монета.
А то можна, якщо я маю гроші, то можна вже то?
Продавець просить п'ятсот доларів. Купіть самі і або продайте це право другому ігроку.
А. Ви можете бути шоком.
Е, можна буде продати за від нуля до чотирьох тисяч доларів. Ціна п'ятсот доларів.
Бачите, тут підказка йде, що от ціна може бути дорожча, ніж то, що ви зараз купите. Та? То ви кладете п'ятсот доларів, та, можливо, там ви на тому заробити, там, скажімо, якщо ти...
Так, тобто можна купити. А тобто це можна комусь з ігроків продати за, за таку суму, так?
Так, тобто воно може коливатися від нуля до чотирьохсот доларів.
А коли я маю право, наприклад, оголосити, що я її продаю?
Коли буде, наприклад, на ринку або якась карточка буде, буде говорити, що от зараз ситуація така, що скуповують золоті монети і пропонують таку суму, наприклад, там п'ять тисяч чи чотири тисячі.
Угу.
І той гравець, який має цю, цю карточку, він каже, о, я маю цю карточку, як звати Тарас. Тарас каже, я маю цю карточку, я її зараз продаю, і ти і в банку отримує п'ять тисяч, наприклад.
А, це тобто, тобто банку можу продати?
Та, та це якби ринок, це якби банк, тобто це, тобто не, не, це не конкретному гравцеві.
А, я собі куплю. п'ятсот доларів це я кладу назад в банк.
Та, просто йдете в банк і собі тримаєте цю карточку в себе з тою монетою.
Я куплю.
І просто її собі записуєте собі там, де актив, просто пишете ту золоту монету і ціну її. І все.
Акции компании ОК чотири.
Кількість одна, ціна п'ятсот.
І просто тут золота монета, просто, щоб ви знали, що то є.
Удваивает свои количество. Никто не может купить или продать акции. Ну ясно.
Хто То я після.
Я кидаю.
Немає і ще шість, так?
Хто?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А що якось так?
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ти зарплату свою поставиш.
А зарплату ще раз все одно брати?
А, а, а чекайте, це вона сама могла попросити?
А вона пропустила, то не мала їй нагадати.
Ні, ну якщо вже хтось підказав, то вже можна вже брати зарплату.
Ні, я чула, що
То.
Ні,
Якщо наступ...
стаємо сюди.
але якщо ти ні, якщо ти то мина- минаєш, все одно береш зарплату.
Ні, під час, дивіться, під час, під час свого ходу,
Так? Ну я не знала. Добре, я беру.
Ти не, не уважно слухала?
Ні, ти ще не про. А, ото, що я
під, під час свого ходу, тобто якщо ви б зараз нічого не казали, а хтось наступний гравець вже пішов би,
Це, це коротше, це, то, це є гра.
А оту зарплату всі пропустили.
І на, е, моя помилка була, що я підказала.
так, ну якщо ви так, так,
Ну я мала так старалася, решта
Якщо ми навіть сюди не стаємо,
Так.
Так.
так, все одно гроші ви берете, так.
Ти ще не уважно.
ну давайте мені мою зарплату.
Та говорили, якщо ми пройшли через це поле і
І або й на нього стали,
Оксана, а ти вже пропустила одну
попросити виплату.
так.
зарплату, чи тут була? То тут зарплату вже всі пропустили.
Я, я стояла, я стояла.
А.
Так.
Тільки Юля пропустила.
Тисячу.
Галя пам'ятає.
Яка у вас там карточка попалася ще?
Знову будинки.
Знову будинки. Тобто знову ринок, якщо, якщо хтось має володіє якимись будинками, якщо не володієте, просто від...
Може продати.
Просто кладете далі і швидше, щоб йшла гра.
Давай.
Времени. Используйте сами или продайте это право другому игроку.
Тире. Що тут таке?
Знову.
Можно будет продать за неизвестно, если вообще удастся продать.
Яка там акція?
Цена пять
два У.
Два У, так. Що там пише?
Ну, основні показники, якщо вже всі розуміють акції, от найменування, сьогоднішня ціна двадцять доларів. А ви по якій ціні купили?
По десять.
По, де... по десять?
По десять я купила.
Так, можете продати зараз по двадцять. Тобто заробити, де...
Заробити.
по... заробити десять доларів на кожній акції.
Ну давайте, давайте я продам.
А Тарас може зараз купити акції по двадцять доларів, купляти стільки, скільки він забажає.
А, він в неї?
Ні, ні, це, це не зв'язано, це якби зв'язано з ринком.
Ну давайте я тоді продам.
Тобто зараз Тарас каже, що він робить з тими акціями, чи не купує, чи купує їх.
Тобто я маю тисячу гривень сплатити, правильно? Тисячу доларів.
Від десяти до сорока. Ні, я тоді куплю.
Так, і записуєш собі акції, найменування тих акцій.
Дивися, вона по десять купила, ти по двадцять купила.
Ну, але там до
Так, але тут бачиш, тут, тут в той самий момент можна і купляти, і продавати.
Добре, а я можу
Так, ви вже кажете, ви кажете, продаєте, скільки ви продаєте? Всі продаєте?
двадцять продаю.
двадцять.
Але це хтось з учасників має купити?
Ні, ні, це якби на ринок. Тобто, умовно, хто, хтось на ринку вже купує ці акції.
двадцять по скільки? По двадцять.
Так.
То мені чотириста...
чотириста доларів з банку.
Так, чотириста з банку, а я...
А ви в себе витираєте...
У мене ти витираєш.
А, якщо ви, якщо ви всі продали, чи тільки частину акцій?
Тільки частину.
Частину. Значить, ви витираєте тільки ту, ті, що ви продали, а записуєте що нову суму, кількість акцій, які у вас є на сьогоднішній момент.
Це потрібно тримати в себе чи можна?
Так, ви ти тримаєте всі ті, ті карточки, які ви
Акціонери.
Так,
Хто далі є десять? Світлана, кидай.
І до загального тут місячний потік.
Давай, бери свою сделку.
Чекайте, то тут буде сімдесят.
І голос зачитуєте, що у вас там випадає.
Так, акції компанії М.
Так, ті, що
М У Т чотири У. От Тарас так само має такі самі акції, як у вас.
Не по одному, по п'ять.
Ти можеш продати?
Ну, там по
Ну і зачитуйте ага, сьогоднішня ціна.
Ціна п'ять доларів.
Так.
п'ять доларів ціна. То я можу їх купити.
Так, так.
Я можу їх купити, хай буде десять. Ні, навіть більше.
Я купив за сто.
Ви можете навіть на тисячу доларів купити тих акцій. Я бачу, у вас достатньо готівкових коштів.
То скільки на тисячу? Тисячу поділити на п'ять, то це буде математика.
Та хто тут математик? Вчитель математики.
Вчитель початкових класів,
Тобто ви собі так, ви даєте в банк і записуєте в себе там, де є найменування тих акцій.
Тобто, якщо, якщо я купляв по одному, так, вони там зараз по п'ять.
Так.
Світлана, ти собі пишеш.
Секунду.
Чотири.
Вони там зараз були по п'ять, я їм міг продати.
Так. Так, і ти зараз можеш зараз продати, наприклад, по п'ять доларів.
Я зрозумів.